По яким містам найбільше будуть цілити?
Будуть дуже масовані, будуть обстріли, якісь прям цілеспрямовані.
Зможемо ми мобілізувати потрібну кількість людей задля захисту нашої батьківщини?
Угу. Хтось звідки повертаються. Ті, хто йшли, повертаються назад.
Чи зможе Україна раніше почати цей контрнаступ?
Я не знаю, вони, навірно, як не люди, чи що вони як боги. І їм, аби дати трохи більше зброї, можливостей.
Так. Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас доєднується таролог Стелла. Пані Стелло, дуже раді бачити вас в нашому ефірі.
Добрий день, всіх теж дуже рада бачити, і вас особисто, Альоночка, вітаю, всім здоров'я.
Знаєте, нашу розмову сьогодні, на жаль, починаємо із таких не дуже втішних новин, тому що е, сьогодні в Києві пролунала серія вибухів е, після такого тривалого затишшя, скажімо, е, знову росіяни випустили ракети по столиці та по її околицях.
Угу.
Е, чи будуть найближчими тижнями росіяни знову ж таки випускати ракети, можливо, здійснювати масований ракетний обстріл по Києву?
Питання. Найближчий тиждень, ну давайте так, до Нового року, так? Чи будуть ще масовані обстріли Києва?
Або так, до Нового року.
До Нового року масовані обстріли Києва. Ну, ще буде, так. Ну, знаєте що, от вони хоч і масовані, бачите, тут багато чого, це активація, все, от так, обстріли будуть, ну, це кошмарити населення більше, розумієте? Ну, я не можу сказати, що вони будуть дуже влучними, ну, тому що карти кажуть, ну, все як і раніше, як і сьогодні. Обстріляли, П П О збило, людських жертв немає, ну, руйнації – це скоріше пошкодження, так, а немає тут влучання такого, щоб там вибухнув якийсь, там, де люди живуть, дім там, чи де скупчення людей. Тобто так, обстріли будуть, але щоб вони щось таке незвичайно нове щось принесли, то ні. А обстрілювати, звісно, будуть, слухайте, ну це ж у них мета, новорічні свята, це по-перше, по-друге, їм же ж треба щось показати, якісь такі влучання, якусь їхню там перемогу перед виступом їхнього фюрера там, чи до їхніх виборів, щось їм треба якийсь уже результат.
Так.
Тому, звісно, вони зараз остервеніють.
Це ми говорили про Київ, а якщо ми говоримо про загалом Україну, по яким містам найбільше будуть цілити?
Південь. Південь буде під обстрілами. Ну, це мається на увазі Одещина та ж, ну, та й теж ж Херсон будуть.
Угу.
Північ менше. Питаю на північ менше. Так. Захід.
Ну, будуть, будуть обстріли, ну, знову ж таки, от більше мені показано південь, от уже три, три райони я подивилася, то не так багато, в основному це все південь, так, і схід, і на сході, на сході, на сході, на сході теж будуть, дуже масовані будуть обстріли, якісь прям цілеспрямовані.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день якось більше загрозу це південь і схід країни.
А чи будуть росіяни використовувати якусь нову тактику для обстрілів? Тому що розуміємо, що вони продовжують експериментувати зараз. І чи вдаватимуться до якихось нових тактик обстрілів?
Так, нова тактика. Чи буде нова тактика? Ну, я не знаю, вона не, не то, щоби нова, а просто їм от зараз, знаєте, мені показана якась ілюзія.
Угу.
Я не знаю, як це можливо, ілюзія обстріла. Хіба може бути е, ілюзія обстріла? Ілюзія. А, щас, підождіть, я з'ясую. Тут, знаєте, скоріше, яка йде інформація? А, будуть використовувати, ну, це як іноді, а, масовану атаку, тільки вона, ну, я не знаю, я, я не воєнна людина, я не можу сказати, як це. Ілюзія обстрілу для того, щоб не витрачати щось цінне, але ця, цей обстріл для того, щоб з'ясувати ступінь захисту або направленість захисту, отак от.
Ага.
Щоб тоді, коли будуть випускати справжні якісь ракети, щоб влучання було більш влучним, отак, щоб не помилитися.
Угу.
Тобто будуть ілюзія обстрілів. Отак от мені йде.
Угу. Ну, до речі, я читала.
Але це, оце така певна тактика, розумієте, для того, щоб з'ясувати деякі ресурси, чи де стоїть П П О.
Так.
Отак от.
Угу.
Оце таке буде.
До речі, так, була інформація в мережі, що вони зараз часто застосовують, так би мовити, ракети-приманки, які, типу, дешевше в них коштують, але вони нагадують ті справжні такі потужні ракети.
Ага.
Тому дійсно...
Ну, ось мені на, на обстріл випає сімка кубків, а це як щось ілюзорне, ефемерне, щось як вигадане, отаке щось.
Угу.
Але багато, багато, як е, ілюзія. Ну, це, мабуть, про це і йдеться.
Угу.
Угу.
Також ще одну тему хотілося б обговорити з вами. Відтак зараз допомога Заходу під питанням, наступний рік – рік виборів, і Україна у світовому порядку може відійти на другий план, принаймні так пишуть західні е, ЗМІ. Е, чи може бути конфлікт в Україні замороженим? Чи є взагалі вірогідність того, що війну в Україні заморозять на якийсь тривалий термін?
Так. Значить, питання звучить так. Вважаючи на те, що допомогу зменшують, чи буде в зв'язку з цим заморожено конфлікт в Україні?
Конфлікт, так.
М-м. Я не бачу замороження. Ні, не буде замороження конфлікту. То знаєте, в мене таке відчуття, що от е, зараз ідуть оці чвари, оця інформація, так, що е, від, від, е, втомилися від війни, там, е, республіканці, демократи між собою воюють, ставлять якісь певні умови, хто дає більше, хто дає менше, кожна країна зосереджена там на чомусь на своєму.
Угу.
Але м, є таке чітке розуміння, що Україну неможливо полишати. Тому дивіться, от по карті Віра мені падає, для України будуть добрі новини про якусь силу. Тобто тут немає замороження, тут навпаки. От, от считати оці п'ять карт, дивіться. А, до речі, от карта Ієрофант це часто виступає як іноземець. Іноземець владноможець. Ну це я щитую як лідери, імператори інших країн, іноземці, які між собою щось вирішують. От зараз нам дають таку негативну інформацію, її дуже багато в ЗМІ, от буквально та інформація, що ну, її просто не треба читати. Буде якась новина, вони між собою об'єднуються, щось буде відбуватися таке, що буде вирішено надавати якусь силу, силу для того, щоб Україна могла просуватися. Ну, це карта провокацій, атаки. Звісно, ну, це не прям такий новий штурм, якийсь, якась атака, але, але це не є заморозка. Для того, щоб досягти, звісно, цієї шістки жезлів. Це я також розжовую вам карти. Я не бачу замороження конфлікту. Ой, це не конфлікт, це війна, вибачте. Я не бачу цього замороження. Може, якийсь десь якийсь тормоз от на цьому періоді, поки вони там чваряться. Але так, щоб зупинити, припустимо, цю війну от на зимний період, так, і весною знову щось почати. От не буде так. Я ще раніше дивилася, от чи буде зупинка, не буде, воно, воно якесь пристановлення. Тобто е, військові дії відбуваються на лінії фронту. Ніхто не поклав зброю, ніхто не пішов додому спати, всі на своїх місцях, всі виконують, але це залежить від того, від постачання зброї. От наші хлопці, вони сидять і чекають зброю. Тільки зброя буде надана, звісно, дії будуть більш активніші. Але якщо зброї мало, то вони на цей період ну, можуть там оборонятися або тримати ті позиції, де вони є. Розумієте? Але це не заморозка, це не зупинка. Так.
Так, ну, дійсно, війна триває. І ще одне питання, яке зараз дуже е, гостро стоїть на нашому, так би мовити, порядку денному, це мобілізація. Е, зараз у мережі шириться багато відео, де е, представники Т Ц К заходять у спортивні клуби, е, ходять по е, якимось готелям в Карпатах е, і мобілізовують, якби видають повістки чоловікам. Чи пошириться взагалі така тенденція на всю Україну?
Так, значить, мобілізація саме таким чином, як відбувається зараз. Чи набуде це масового характеру по всій Україні?
Так.
Не по всій Україні, не по всій. Це десь локально.
Угу.
Локально і таке, ну, ну, тобто застосовувати силу, карта сили будуть, от, але це карта помірності. Помірність, ну, я вам так скажу, знаєте, як скажу, де узгоджено. Тому що тут є такий момент, коли, ну, у підписання якихось паперів, там, де узгоджено.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, ну, припустимо, в Києві можуть цього не робити, так? Але десь в іншому місці це можуть робити, саме там, де узгодження. Тут, знаєте, тут якось немає певного алгоритму дій, як це повинно відбуватися.
Ага.
І умови, е, коли мобілізують людей, вони у нас міняються, та? То такі умови, то такі, то скасовують такі причини, коли у людей там є відміни чи відпустки. Тобто воно переглядається, воно не набуває якогось конкретного е, алгоритму дій, і це створює певний хаос. Тому у нас має місце отака ситуація. Ну, вона і буде надалі продовжуватися. Я не бачу, щоб тут якось, знаєте, сіли, домовилися от про одну от таку певну дію. Є і порушення закону, так? Ну, ну, таке є, що ти зробиш, так і буде.
Ну, до речі, також зараз під питанням узгодження законопроекту про мобілізацію. Отже, чи зареєструють законопроект на цьому тижні?
Так, чи зареєструють проєкт про мобілізацію на цьому тижні? Чи буде цей проєкт? М-м. М-м. Бла-бла-бла-бла-бла, знову якісь поправки, знову не те, знову не так, тільки побалакали. Я ж вам кажу, цей хаос буде продовжуватися. На цьому тижні ніхто нічого не вирішить.
А що тоді може завадити цьому?
Неузгодженість дій. Коли є, коли люди сідають розмовляти, ну, це ж не одна людина приймає рішення, так? Сідають якісь експерти, хтось сідає, я не знаю, хто там цим заправляє, так, оце купа людей, коли беруть бумажки, беруть якісь розрахунки, от, беруть якусь статистику і починають щось там, ну, придумувати, так? Але іде розкол, коли одні кажуть одне, одне кажуть інше. Тут і, і конфліктна ситуація, тут нема узгодженості, тому що немає якоїсь єдиної, ну, думки, і одні не згодні з другим. От і все.
А взагалі, як надалі буде розвиватися загалом питання мобілізації? Чи зможемо ми мобілізувати потрібну кількість людей задля захисту нашої батьківщини?
Угу. Чи буде мобілізована потрібна кількість людей для захисту батьківщини? Потрібна кількість людей, чи буде мобілізована?
Якось от зараз чомусь ні. Тут, знаєте, тут трошечки карти от теперішнє і трошки на майбутнє. От зараз щось не вдається зробити. Не, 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 знаєте, от просліджується якась, ем, як вам це сказати, можливо, навіть коли і влада робить все, то якось не знаходяться люди. Але згодом, згодом ця ситуація відновлюється, наберуть людей.
Угу.
От хоч, щас, а ну-ка, секундочку, я хочу оце подивитися. Це в нас зараз грудень, ну давайте так, ще січень. Так, січень, зимі, зимовий період і весна. Це, знаєте, до кінця зими. До кінця зими вдасться от щось від, відладнати, щось відбудеться до кінця зими і потрібна кількість людей буде.
Угу. Угу. А чи буде це пов'язано із прийняттям нового плану мобілізації, про який говорив президент Зеленський?
Чи буде це пов'язано, ця мобілізація, з прийняттям нового плану від Зеленського? Чи буде з цим пов'язано? Ну, тут не тільки цей план, тут, тут ще якийсь фактор діє.
Угу.
І ще якийсь, ще, я, я не знаю, який це, тобто і новий план, і ще якийсь фактор, тобто не одне, це якісь сумісні дії.
Сукупність дій, ага.
Сукупність дій, так, так. От. І перегляд якої, якогось, якої, перегляд якоїсь ситуації, перегляд якоїсь ситуації, кардинальний перегляд якоїсь ситуації. Ну, тут, можливо, і за кордону, бо тут є карта повернення, хтось звідки повертається. Ті, хто йшли, повертаються назад.
Угу.
Ну, наберуть певну кількість людей, яку потрібно, але якось не швидко. І тут факторів дуже багато.
А якою взагалі реакція суспільства буде? Тому що зараз, ну, далеко не кожен українець задоволений тим, що ось заходять, як ми вже згадували, в спортзали, вручають повістки, на якісь бази відпочинку і так далі. Чи не підбурить це наше населення до певних протестів, можливо?
Угу. Тобто, як населення зараз ставиться саме до такого виду мобілізації, коли і в спортзалах, і на вулицях, е, в примусовому порядку. Так. Загальне ставлення людей, загальний фон. Ви знаєте, суспільство розколоте. Ну, це дуже важке питання, тому що розуміння того, що хтось же ж повинен іти, де же ж повинно бути те сонце, яке йде на війну, розумієте?
Так.
Ну так теж, теж неможливо. Ті хлопці треба замінити. Але, ну, давайте будемо чесними. Ну, кожна людина хоче жити. Правильно? Добра та людина, недобра, патріот чи не патріот. Люди хочуть жити. І у людей є таке розуміння, карти кажуть, що, каже, неможливо договоритися. От знаєте, як тут? М-м, Не тільки ж одними людьми е, твориться перемога. Людям треба дати зброю. Коли ми чуємо, зброї немає, нам те не дають, того не вистачає, так, це вже, це вже не, це вже не приховати, ця вже інформація вилазить, ну, скрізь зовні, розумієте?
Угу.
А люди ж це чують і бачать. Чоловіки, звісно, вони цю інформацію моніторять безкінечно. І кожен з них думає, так, слухайте, мене зараз беруть, так, я люблю там свою батьківщину, але мені в вічі кажуть, що ти ідеш тупо, ну, на убой, тому що, ну, зброї немає, понімаєте?
На смерть, так.
Можливо б люди і бігли б воювати, аби це була... Е, Вибачте, я тут чуть-чуть від теми зараз відхилюся. Я десь прочитала, якийсь там умний дядько з-за кордону каже, так, яка війна зараз іде, так як вона відбувається технічно, так, каже, жодна країна не воює. Покаже, спершу, ну, треба авіацію, яка на дальній відстані там щось познищує, познищує, там іще якісь, ну, коротше, коли спершу все знищать чимось таким мощним, так, а тоді вже пускають людей як на зачистку.
Угу.
А у нас все йде навпаки, так, у нас групами.
Ну, у нас ми не контролюємо повітряний простір, і це проблема, так.
Так, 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 розумієте? І це ж люди розуміють. То, можливо, б і пішли б, і пішли б, можливо, аби, аби була впевненість в тому, що є якась гарантія, е, ну, що буде зброя. Але ми що ми зараз чуємо? Зброї нема і не буде. То як можна людину загнати на фронт? Хоч воно і розуміє, що треба когось замінити. І ті люди, хлопці, які не тікають з України, які тут знаходяться. Тут, розумієте, тут якийсь такий м, фактор дуже негативний впливає зараз, тому суспільство розкололося. Хтось каже, та я пішов би оце, побіг би, дайте ж мені. А хтось каже, слухайте, а чого я маю йти вмирати? Ніхто мене, мало того, що я чую, що крадуть гроші, немає зброї, це мене просто, я повинна піти і чітко розуміти, що я, що я йду вмирати. Каже, та було б що за що.
Угу.
Ну, не, не що за що, а з чим? За що то ми розуміємо, то йдуть вмирати за батьківщину.
Так.
І низький мій вклін. Але з чим? Їм треба дати ем, зброю. Ну, отак. Тому я бачу, у людей, ну, це четвірка кубків, це така карта депресивного такого стану, розчарування, невпевненості, коли е, от, оцей момент, коли люди бігли самі е, до військкоматів, він скінчився, бо тут е, ну, ця карта ще називається отруєні відносини, тобто всі бачать, всі ж бачать істину, її ж не заховати. І це, звісно, вносить в суспільство ну, таке... Таке собі непорозуміння. Ну і, звісно, коли це відбувається таким чином, коли скручують людям руки, так, коли вриваються в домівки, от, то це, звісно, людей обурює.
Так. Дійсно, і зброя необхідна, і знову ж таки бачать люди, що відбувається, особливо на гарячих, на найбільш гарячих точках фронту. Зараз от це от дивимося, заходимо в інтернет і бачимо ці відео з-під Бахмута, з Авдіївки.
Так, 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 так.
І от про це також детальніше хотілося б поговорити. Який взагалі надалі розвиток подій буде в Авдіївці?
Розвиток подій в Авдіївці, давайте брати дуже короткий термін, тому що довгий термін, ну, не працює, не працює.
Так.
Так, у нас сьогодні понеділок з утра, то, ну, давайте оцей розвиток, ну, хай там до Нового року, там ця неділя, розвиток подій, так, зі сторони наших і зі сторони е, окупантів.
На тиждень. Або так, до Нового року.
У мене завжди карти, знаєте, кажуть, та вічно у тебе все хорошо. Ну, оце з, з боку України. Ну, я не можу сказати, що вони звідти війдуть і здадуть, це головне.
Угу.
Так, є певне пересування, трошки подвинулися, трошки зупинилися, десь стоять. Карта чогось нового, якась нова волна, але наші не відступають. А це на карта окупантів. У них, у них теж є певні зміни, дуже швидко щось відбудеться. Дивіться, тут карта дурня, хаотичні зміни дуже швидкі, а тут вісім жезлів, теж вказує на швидкість, але зміни у них якісь негативні. А знаєте, про що це показує? Тобто для окупантів не буде позитивного результату. Ми ж знаємо, що їм там наказано хоч би ту Авдіївку чи Бахмут, чи хоч би що захопити, ну, ось найближчим часом, тому що треба дати якийсь вже решті-решті результат, так?
Показати, так, перемогу якусь.
А їм це не необхідно. То вони того результату не мають. Я не бачу, що вони звідти якби вийшли і вже ми вже повністю володіємо тим населеним пунктом, але для окупантів не самі найкращі часи, хоча вони там знаходяться, розумієте? А наші радіють, що вони не покинули цей населений пункт. Ну, то так.
І щодо Бахмуту також хотілося б запитати, тому що зараз окупанти спрямовують всі свої можливості задля того, щоб повернути втрачені позиції, зокрема Андріївка, Кліщіївка. Чи вдасться їм це?
Угу. Так, Бахмутський напрямок, Авдіївка, Кліщіївка, що там у окупантів найближчим часом.
Андріївка, так.
І у наших. Оце окупанти. Ось ви кажете, вони туди сили кидають, я не знаю чому, але мені карти показують зупинку активної діяльності.
Угу.
А, оце карта, мало того, що це зупинка активної діяльності, це ще вказує і, як, і на хворобу. Я так думаю, знаєте що? От їх туди кидають силу, там дуже багато їх, ну то що вбитих і поранених. От люди не мертві, але поранені, і вони не можуть виконувати свою, свою функцію. Я не можу сказати, що для них там, от зараз вони кинули туди людей і перемога в них там, і вони оволодіють цими населеними пунктами, і все, вже наших вигонів. Цього немає. По картам цього немає. Навпаки, тут є шістка мечів, можливо, десь щось, ну, з якогось місця відійдуть. А це карта для наших, для Зе Се У. Нашим конче не хватає ресурсів. Оце карта зубожіння. Не хватає для того, щоб отримати оцього туза, от, треба щось надати. Їм важко, важко, ледь втримують, але втримують, не виходять. Це карта якоїсь хитрої тактики, якоїсь дуже хитрої поведінки.
Угу.
Але це, знаєте, як то кажуть, висасують буквально от із пальця. Їм би надати ресурсів, то це чітко показано, п'ятірка пентаклів, це зубожіння немає чим.
Ну, знову ж таки, зводиться все до того, що не вистачає ресурсу нашим військовим.
Ми це вже бачимо, очевидно.
Як, як так?
Були б ресурси, хлопці у наших, на відміну від населення, у населення вже руки опустило, вже зневірилося, вже такі е, настрої упадническі, на відміну від наших Зе Се У.
А в них ні.
Я не знаю, вони, навірно, як не люди, чи що вони як боги. І їм, аби дати трохи більше зброї, можливостей.
Так. Безумовно, так. І нашу розмову я хотіла б фіналізувати наступною інформацією. Відтак Wall Street Journal, е, західне видання, поширило таку ось думку, що Україна зможе почати новий контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо переживе дві тисячі двадцять четвертий. Ну, така ось дуже суперечлива теза. Останнім часом багато сиплеться із західних видань подібних тез, але е, чи зможе Україна раніше почати цей контрнаступ?
По-перше, я вам хочу сказати, оце ці розмови, вони налаштовані на дезорієнтацію суспільства.
Так.
Я більше це не можу. Якщо людям казати про двадцять п'ятий рік, війна на двадцять п'ятий рік, ну, ну це вже занадто.
Ну, ну це...
Слухайте, а де у нас скільки людей? Це якщо країни НАТО пришлють сюди своїх воїнів, можливо, вона й буде у двадцять п'ятому, двадцять шостому році. От. Я не бачу війну на двадцять п'ятий рік, от просто її не бачу. Мені показують неможливість, стагнація, каже, це не може бути. Оце карта башня на двадцять п'ятий рік. От. А це ж я вам кажу, це якась дезорієнтація. Тут на двадцять п'ятий рік, ну, не, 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 не та картинка, кажуть, ви не про те кажете, не про те кажете. На двадцять п'ятий рік все буде вирішуватися і по-іншому.
Угу.
Тобто я тут не бачу, щоб це була війна. А, ну, двадцять п'ятий рік. Чи що це буде? Контрнаступ? Ні. На двадцять п'ятий рік мені не показують контрнаступ, мені показують е, м, остаточну карту е, перемоги, шістка жезлів. Розумієте? Ну, у двадцять п'ятому році не може бути війни. Я цього не бачу. Не хочу навіть про це балакати і думати, вибачайте.
Ну, все.
Це просто, це сіють таку, це, знаєте, це, це недовіра. Це, ну, от ви розумієте, не обов'язково те, що кажуть, оце, знаєте, як в мене як бабуся каже, те, що показують по телевізору, тому треба вірити. І печатному слову, те, що надрукують, друкованому слову треба вірити. Можливо, це колись було, але зараз цьому вірити.
Зараз ні.
І навіть отим дядькам високопосадовцям, навіть хай то будуть американці, слухайте, не завжди треба вірити. Я вже це вже зрозуміла, і прислуховуватися до СМІ їх треба відсіювати. Про який контрнаступ у двадцять п'ятому році може йти мова? Це що, нам так і будуть оце по чайній ложці видавати?
Я думаю, в світі все ж таки знайдеться розумна якась голова, відбудуться якісь події, які просто, ну, це здвинуть якось з мертвої точки.
Віримо в це сто відсотків, а подібні заяви, ми дійсно, про них треба говорити, але з точки зору, щоб розвіювати і щоб дійсно люди не довіряли усьому, що з'являється десь в інтернеті, в мережі і так далі. Пані Стелло, я вам дуже вдячна за цей розклад, вдячна за нашу розмову. Дякую вам, друзі, дякую вам також за довіру. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки і стежте за нашими ефірами. Далі ще багато цікавих розмов. До зустрічі!